Всім привіт! Прильоти в Невинномиську і таємниче сяєво, після якого стався блекаут в Орську. Деталі за кілька секунд. Горять ворожі танки, реактивні системи залпового вогню та інша дороговартісна техніка російських окупантів. Побачите і ви на власні очі. І що чекає на російську піхоту, яка лізе малими групами? Спойлер – українські еф пі ві-дрони. Про все це і не тільки, найближче десять хвилин. Це «Лінія фронту» на каналі Факти Live. Я В'ячеслав Цимбалюк. Підписуйтеся, натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримувати нагадування про вихід наших нових відео, ставте вподобайки, залишайте коментарі, а ми починаємо. І починаємо з чергової плідної роботи птахів сил безпілотних систем, які за сорок вісім годин винесли шість одиниць З Р К та Р Л С російської П П О в оперативній глибині тимчасово окупованої Донецької і Запорізької областей. За допомогою засобів Middle Strike, це такі удари середньої дальності, було знищено З Р К Тор, З Р К Бук, З Р К Бук М один, З Р К Стріла десять, З Р К Тор М два, а також Р Л С З Р К С триста п'ятдесят Вітязь. Удари завдали птахи чотириста дванадцятої бригади «Немезіс» сил безпілотних систем у координації з Центром глибинного ураження. А «Стрілу десять» окремо ліквідували птахи чотириста тринадцятого полку сил безпілотних систем «Рейд». Що з цікавого, ці пташки, які використовуються для от якраз Middle Strike, спроможні вражати цілі у глибині до ста шістдесяти кілометрів від лінії бойового зіткнення і мають бойову частину понад десять кілограмів. Ну, може ви спитаєте, а що ж до українських діпстрайків? Чи вони закінчилися? Ні. Так, нині це не сто-двісті дронів за ніч, але удари тривають. Наприклад, російське Міноборони похвалилося, що цієї ночі над територією Р Ф нібито було збито тридцять чотири безпілотники, а у Брянській області місцева влада, не Міноборони, навіть вирішила, що вони вночі збили не лише безпілотники, а й шість ракет «Нептун». Ну, можемо їм, звичайно, і не повірити. Тим не менш, мешканці Невинномиська, це Ставропольський край, зафільмували пожежу в районі заводу «Невинномиський азот». Підприємство виробляє добрива та вибухові речовини для російської армії. Місяць тому вже по ньому прилітало. Тож, бачимо, ціль популярна. Також після яскравого нічного спалаху завітав блекаут в Орськ. Це вже Оренбурзька область Росії. Кажуть, що вибухнула підстанція. Про дрони там начебто ніхто нічого не чув, то може і справді саме, розумієте, устаткування там старе, гроші, в тому числі регіональні, йдуть на війну, цілком може бути, що і техніка просто банально не витримала.
Але вже і вам скажу, на війну в регіональних бюджетах Росії грошей немає. Наприклад, минулого місяця в Хакасії та ще кількох регіонах, в тому числі, до речі, на окупованих територіях, припиняли виплати контрактникам так званої С В О. Тож оті росіяни, які захотіли заробити е, участь у війні, в підсумку загинуть чи вже загинули, або стануть каліками за так. От і за минулу добу на двохсотий і трьохсотий вантаж воїни Збройних сил України знов перетворили понад тисячу російських військових. Ну, а саме тисячу сто п'ятдесят, якщо бути точними. Про це повідомляє наш Генштаб. Крім того, повідомляють загальну кількість втрат армії Р Ф за весь час повномасштабної війни. Вона вже сягнула одного мільйона двохсот двадцяти трьох тисяч російських військових. Також Збройні сили України знищили сім танків, дві бойові броньовані машини. Крім того, окупанти втратили вісімдесят чотири артилерійські системи і аж вісім реактивних систем залпового вогню. Досить висока цифра, як для добової втрати, ну а також два засоби П П О. Ну і на додачу бонусом сто вісімдесят сім одиниць автомобільної техніки. Ну і далі в нашому традиційному візуалі знищень ворога буде от і танк, і реактивні системи залпового вогню, і жива сила, і інша техніка. Тож обов'язково дочекайтесь. Ну а перед тим, як завжди, прошу вас підписатися на наш канал, натискайте для цього дзвіночок, щоб вчасно отримувати нагадування про вихід нових наших відео. Пишіть у коментарях, яке з цих відео вам сподобалося найбільше. Ну і почнемо саме зі знищення реактивних залпових систем вогню. Щоправда, отут в даному випадку не дуже зрозуміла модифікація на Донеччині, яку знищили оператори підрозділу безпілотних систем «Вартові» тридцять шостої окремої бригади морської піхоти. Окрім установки, вони також полювали два квадроцикли, п'ять буханок, дві легкові авто-, автівки та три вантажівки. Ну а оператори підрозділу ударних Б П Л А «Лазарс Груп» Нацгвардії України спалили цілком зрозумілу вже ворожу реактивну систему залпового вогню Б М двадцять один «Град», також на Донеччині. Спершу аеророзвідка підрозділу виявила ціль, а оператори важких бомберів її знищили скидами, причому використовували при цьому різні типи бомб, як запалювальні, так і фугасні. Ну, у підсумку «Град», як в таких випадках часто буває, здетонував, розірвавши фактично техніку на молекули, ну або на атоми, це вже як вам більше подобається. Ну і куди ж без відео з Покровська, там голодні і замерзлі окупанти намагаються тримати захоплені руїни. Але там від їхніх страждань їх позбавляють пілоти чотириста двадцять п'ятого полку «Скеля».
Типові маленькі групи окупантів постійно стають цілями наших еф пі ві. Ось на цій підбірці там одинадцять знищених ворогів, і це за невеликий проміжок часу бойової роботи саме дронарів «Скелі». Ну, ще один важливий напрямок – це Харківщина, бригада Нацгвардії «Хартія», яка нещодавно, до речі, відзвітувалася про підняття українського прапора над центром Куп'янська, відзвітувалася і про відбиття чергової спроби штурму росіян. Впродовж тижня окупанти здійснювали кілька таких спроб у смузі відповідальності тринадцятої бригади Нацгвардії «Хартія» на північ від Харкова. Причому наступати ворог намагався виключно живою силою, без підтримки жодної техніки, навіть мотоциклів. Завдяки злагодженій взаємодії хартійців, піхотинців, операторів безпілотників, артилеристів та інших підрозділів суміжних, спроба ця виявилася невдалою. Підсумку бригада «Хартія» у складі другого корпусу ен ге у знищило, ну, разом із суміжними, знову ж таки, підрозділами, знищило близько сімдесяти російських окупантів. Ну, так само і на Олександрівському напрямку вже оператори підрозділу «Перун» сорок другої ем бе ер нищать ворожу піхоту, яка знову ж таки лізе своєю улюбленою нині тактикою малими піхотними групами. За допомогою дронів вразили дев'ятнадцять окупантів, а також чотири антени ворожого зв'язку. Тобто та жива сила, яка лишилася, ну, залишилася як мінімум без зв'язку. А прикордонники з роти ударних безпілотників «Стрікс» змогли вистежити своїми дронами в глибокому тилу ворога цілий танк. Згодом Т вісімдесят вдалося вразити щонайменше тричі, ну і як мінімум знерухомити на додачу. Були знищені, ось якраз бачимо цей танк Т вісімдесят, на додачу були знищені російські піхотинці, система відеоспостереження «Муром» та ще кілька антен зв'язку та РЕБ. Ну і на додачу яскрава робота скіфських грифонів чотириста двадцять третього окремого батальйону безпілотних систем. Цей підрозділ успішно відпрацював у глибокому тилу противника та знищив З Р К «Оса». Комплекс ховався в лісосмузі, але був помічений та вражений еф пі ві-дроном. У підрозділі додали, що вартість З Р К «Оса» оцінюється у десять мільйонів доларів, а вартість дрона, що його вполював, у триста разів менша. Ну ось така математика війни. Ну і до ситуації на фронті. Там загалом, як повідомляє наш Генштаб, протягом минулої доби зафіксовано сто тридцять два бойові зіткнення. І знову ми помічаємо, що у нас на перше місце по кількості атак ворожих вийшло Покровський напрямок. На південно-слобожанському відтинку фронту наші війська зупинили чотирнадцять атак противника, ще п'ятнадцять російських штурмів було на Костянтинівському напрямку, до нього ми, до речі, ще повернемося. На Покровському напрямку наші захисники зупинили двадцять п'ять штурмів агресора, ну і на Гуляйпільському було зафіксовано двадцять ворожих атак. Бачимо загальне зменшення активності ворога, втім, воно явно не свідчить про те, що Росія збирається зупинятися, вочевидь, концентрує свої зусилля, вичікує кращі моменти і погодні умови. Ну от якраз щодо Костянтинівського напрямку, а саме е, ситуації біля Костянтинівки, дуже фахово сьогодні якраз висловився військовий експерт Костянтин Машовець. За його словами, поки що саме на даний момент противник не готовий до повноцінного штурму Костянтинівки, але дуже активно і наполегливо до нього готується, зокрема, накопичує сили у прилеглих селах для подальшої інфільтрації малими групами в місто. Ми знову ж таки бачимо цю тактику, яку росіяни дуже полюбили. І на думку Машовця, після розв'язки в районі Покровсько-Мирноградської агломерації і оцінки подальших перспектив на Добропільському напрямку, противник уже тоді буде готовий розпочати штурм, власне, Костянтинівки. Ну що ж, на цьому з вами попрощаюся. Нагадаю, знову підписуйтеся, натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримувати нагадування про вихід нових наших відео. Ставте вподобайки, залишайте коментарі. Це була «Лінія фронту» на каналі Факти Лайв. Я В'ячеслав Цимбалюк. До нових зустрічей.